Показали Європі, як треба перемагати всупереч обставинам, повітряній тривозі, бомбардуванням, обстрілам. Харківські майстри жиму лежачи здобули три золоті та одну срібну медалі на чемпіонаті Старого Світу, який завершився у столиці Угорщини Будапешті. В елітній категорії на найвищу сходинку п'єдестала піднявся Костянтин Єзик, який виступав у вазі до 120 кілограмів. Змагання за його участю ніколи не бувають нудними. Так вийшло і цього разу. Після першої спроби учень заслуженого тренера України Олександра Чернишова та професора кафедри атлетизму і силових видів спорту Академії фізичної культури Віктора Джима ділив друге-третє місця. Взявши початкові 230 кілограмів, Єзик поступався результату фінського спортсмена Сіма Сістанина 2,5 кіло. У другому підході харків'янин зафіксував 237,5 кілограмів і, як виявилось, ця вага і гарантувала йому титул. Надалі ні сам майбутній чемпіон, ні його суперники не змогли виконати жодної успішної спроби. У підсумку Єзик додав до перемоги на торішньому чемпіонаті світу континентальне золото. Сістанен відстав на 5 кілограмів, бронзовий швед Томі Пайс на 7,5. Олександр Чернишов відзначився на будапештському помості переможним дублем у ветеранських баталіях 50 років плюс у вазі до 66 кілограмів. Спочатку президент Харківської обласної федерації пауерліфтингу сильніше проявив себе у класіці. Потім повторив успіх в екіпірувальному дивізіоні з результатом 165 кілограмів. Німця Майка Штегенмана Чернишов обставив на 10 кілограмів. Срібну медаль до командної скарбнички збірної України додав чугуївський ветеран Сергій Філоненко, який став другим у класичному жимі лежачи у вазі до 120 кілограмів. На гран-прі Німеччині з греко-римської боротьби у Дортмунді українські спортсмени виграли 14 медалей. Єдину золоту нагороду виборов харків'янин Андрій Кулик. Він був першим у ваговій категорії до 72 кілограмів. На шляху до фіналу вихованець метра харківської боротьби, заслуженого тренера України Юрія Тімченка та заслуженого майстра спорту Дмитрія Тімченка пройшов трьох суперників, в тому числі чинного бронзового призера чемпіонату світу Кріступаса Шлейву. В головному поєдинку Кулику протистояв його співвітчизник, володар європейської бронзи цього року Максим Євтушенко. Українське дербі виправдало всі очікування. Перший період Андрій виграв з мінімальною перевагою. Після відпочинку Євтушенко заробив 3 бали, але всередині другої трьоххвилинки харків'янин перехопив ініціативу та вигриз перемогу з рахунком 5-4. У вересні Андрій Кулик боротиметься на чемпіонаті світу. Ясав Зейналов, який відібрався на світову першість у вазі до 77 кілограмів, посів у Дортмунді третє місце.
В загальнокомандному заліку Гран-прі Німеччини українські класики стали першими. Харківська стрибунка в висоту Катерина Табашник удостоїлася бронзи на дев'ятому етапі найпрестижнішої легкоатлетичної серії «Діамантова ліга», що відбулася у польському Хожуві. Її результат – 1 метр 88 сантиметрів. Виграла змагання Сафіна Садулаєва з Узбекистану. Ще одна українська спортсменка Ярослава Магучих посіла друге місце. Вони подолали планку на рубежі метр 92. 15-й чемпіонат Європи шотокан карате до скіф, що пройшов у нідерландському Хертогенбосі, зібрав 670 учасників із 23 країн. Рівень конкуренції високий, пробитися на п'єдестал було дуже важко. Харків'яни змогли. До золота, щоправда, не дісталися, але взяли одну срібну та дві бронзові нагороди. Медалі з благороднішого металу виборола Олександра Кушнаренко. Підопічна Константина Недбайла зупинилася за крок від титулу в жіночому особистому ката. Андрій Корбуль та Олександр Дудка, яких до Європи готував Ігор Пазюк, відзначилися у командному куміте «Стінка на стінку» серед юніорів. Взявши на озброєння мушкетерський принцип «один за всіх і всі за одного», харківські каратисти виграли бронзу. В особистому куміте серед юнаків аналогічного успіху досяг Артем Резніков. Учень Руслана Садикова став бронзовим призером у віковій категорії 12-13 років. У жіночих командних ката Олександра Кушнаренко, Марія Кушнаренко та Ольга Недбайла розташувалися поруч із континентальним п'єдесталом. Вони четверті. У медальному заліку чемпіонату Європи шотокан карате до скіф збірна України посіла 13 місце. У черговому спарингу на зборі в Щасливому «Металіст 1925» обіграв друголіговий «Дінас» із Вишгорода 4-2. У першому таймі харків'яни провели три голи. Відзначилися Владислав Дмитренко, Артем Габелюк та Дмитро Капінус. Після перерви рахунок до розгромного довів Юрій Патінков, який вийшов на заміну. Діназівці пробили воротаря «Металіста 1925» Дениса Сидоренка на 62-й та 73-й хвилинах. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.